Зазвичай, щоб худнути, достатньо перейти на збалансоване харчування. Перше – добирати білки. Друге – не перебирати жири. І третє – вживати вуглеводи. Я проти безвуглеводних дієт. Я вважаю, що то нездорово. Я вважаю, нездорово не їсти солодощі, коли ти худнеш, не їсти ковбаску або якусь сардельку, ну, рідко, але можна. Не їсти сала, українцю не можна сала. І, і ще, і ще багато всіляких заборон. Все це можна, але треба вміти вписувати це в свою тарілочку. Якщо ти не вмієш це робити, я тобі допоможу. І так, друге. Пий водичку. Всі тобі кажуть, добирай норму води, і я тобі це кажу. Як знати свою норму? Берете свою вагу і помножуєте на нуль цілих три сотих і маєте свою норму водички. Менше буде набряків, побачите, як зміниться ваш стан шкіри і взагалі будете почувати себе краще. Третє. Фізичні навантаження. Це не обов'язково може бути спортзал, можна просто ходити. Якщо ви в день ходите дві тисячі кроків, додайте собі ще одну тисячу. Якщо ви ходите п'ять тисяч кроків, ходіть на тисячу більше і побачите результат. Так, худнути можна і без фізичних навантажень, але з ними твоя фігура буде більш здоровою і підтягнутою. Так що вибір тільки за тобою.